Далі про настрої росіян поговоримо, тому що таке собі цікаве дежавю, але ви знаєте, ступінь їхньої тривожності зараз навіть смішно оцінювати порівняно з тим, що вже пережили ми. Яка божевільна ніч, а скільки таких ще попереду? Ось так росіяни зараз описують нічну навалу невідомих безпілотників на регіони Російської Федерації. Станом на цю годину у Міноборони Московії уже нарахували сорок сім ударних безпілотників, що прилетіли до них у гості. Кажуть, це найбільш масова атака від початку їхнього так званого С В О в Україні. Вибухи, до слова, чули над Ростовською, Білгородською, Курською та Волгоградською областями.
Опять летит. Хорошо.
Тихо! Братуха, страшно.